Будемо говорити про таку досить цікаву тему
Про телесеріали будемо говорити, а привід, власне, у нас той, що в 1993 році, в цей день, 15 січня, в США вийшла остання 2137 серія серіалу «Санта-Барбара».
про телесеріали.
Ну, це, я думаю, всі знають, що це найдовший серіал в світі. І, власне, це послугувало темою нам сьогодні поговорити загалом про феномен телесеріалів, а допоможе нам в цьому гость, який вже є у нас в студії, це театральний критик Олег Вергеліс. Пане Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір. Мені дуже приємно, що ви мене вирішили запросити в якості експерта з мила. Так взагалі запрошують
Ну,
А чому з мила?
про театр, ну то що мильна опера, а це саме мильна опера Санта-Барбара.
До речі,
Знаєте, чому мильна опера називається? Не знаєте, звісно, да.
справді, якщо говорити про Санта-Барбару, то мильна, але погодьтеся, зараз існують серіали, які можна назвати інтелектуальними, які дивляться зовсім інша категорія, ніж ті, які дивляться Санта-Барбару.
Так, звісно, градація, класифікація серіалів з того часу дуже-дуже-дуже змінилась. Якщо пригадати колишні давні часи ще до телевізійні, мильна опера, вона була у вигляді радіосеріалу. Це 32-й рік, який, здається, Боб і Беббі, щось якась дурниця була. Потім 40-ві роки почали епоху телевізійного серіалу, коли радіо вже було не таким. От, і все це тримало людей дуже довгий час. І рекламодавці давали рекламою Procter & Gamble, різні, різні, різні свої товари, і вони стали мильними, ці опери. Сьогодні, мені здається, телевізійна індустрія, серіальна, вона переживає дуже гарний час, тому що вона дає максимально цікавий різноманітний вибір для кожного, для інтелектуала, для домогосподарки, для політика, для дитини. От такий для мене сьогодні абсолютно це такий серіальний бізнес, який навіть іноді, знаєш, перекриває якістю прокатне кіно.
А от взагалі «Санта-Барбара», перша серія, вона вийшла 30 липня 84-го року, так, а завершилася вона от в цей день, 15 січня 93-го року. І взагалі, от чи можна пояснити живучість цього серіалу? Так, здається, після падіння Радянського Союзу його також почали транслювати вже в незалежній Україні, але не спочатку.
В 93-му році, здається, да? Я почали транслювати, чи коли?
В США він закінчився, а в нас він почався, і, здається, з 187-ї серії, не з самого початку.
Угу.
Взагалі, чим живучість цього серіалу можна пояснити?
Ну, я тобі скажу так, покоління сучасне, 20-літні діти, молоді люди, вони взагалі не знають, що це таке. Вони сприймають Санта-Барбара Як якась така, знаєш, значок, емблема минулого.
Але це, знаєте, це усталений вираз, який вже якраз і увійшов.
А усталений вираз, він, да, це лексична така метаморфоза, вже як фразеологізм, певний Санта-Барбара, це щось дуже довге, щось сімейне, щось
У Львові навіть цілий район є спальний.
мильне. Там вже 4 сім'ї у цьому серіалі. Значить, 3 багаті, одна бідна. І вони повсякчас переплітаються. Зради, змови, конфлікти в бізнесі. І фантазії сценаристів вистачило на 9, чи скільки це років, власне, 9-10 років.
84-й, 93-й – це 9 років.
Да, 9 років. А от у Шерлока, на жаль, не вистачило цікавої фантазії навіть на 4 сезони, де по 3 серії. Це я бачив піратську копію, прости господи, сьогодні вдень. І дуже мене це, значить, обурило.
Олег Вергеліс, журналіст та мистецтвознавець у студії Громадського радіо, з яким ми говоримо про феномен серіалів. І зараз я пропоную хоч на хвилинку перенестися у ці 90-ті роки і послухати кусочок джингла Санта-Барбари.
Я пригадую.
20 година і 46 хвилина в Україні. Це програма «Громадська хвиля» на Громадському радіо.
А не Санта-Барбара, як можливо, хтось міг подумати.
А не Санта-Барбара, так.
Але говоримо справді про телесеріали, про їх феномен, і говоримо якраз в зв'язку з тим, що сьогодні в цей день в 1993 році вийшла остання серія цього телесеріалу. І от поки ми слухали цю аудіальну заставку, яка щойно пролунала, якраз наш гість Олег Вергеліс назвав, що це практично можна назвати гімном домогосподарок.
Ну, мелодійним таким. Коли воно виникало в ефірі, зразу всі ніби, значить, підбадьорювались, вони чекали чергового цього повороту сюжету.
Принаймні.
Ну, але взагалі, от, Олег, наприклад, сама індустрія якби серіалів, фікшена так званого, так як вони називаються на Заході, вона була популярна і така довгограюча, як би можна було сказати, тому що було багато домогосподарок в Сполучених Штатах Америки, і вони мусили чимось зайняти свій день.
І вже в денний час показували, вдень, не ввечері.
Так, так. Але зараз, в принципі, аудиторія дуже сильно змінилася. Так, от ми можемо пригадати оці мильні опери, так як мило, так як часто його називають, там, наприклад, там «Рабиня Ізаура», «Дика Роза», «Санта-Барбара».
Це все минуле все.
Це все минуле, це типове мило.
Минуле. Історія, да.
Це типове мило, на якому там, не знаю, в дитинстві я його десь там одним оком бачив, я пам'ятаю, бо це були якби такі назви, грубо кажучи, які репрезентують і мають спогади мого дитинства.
Угу.
Так?
Ну, знаєш чого? То, що меню телевізійне, очевидно, твоє дитинство — це 90-ті роки, як я не помиляюсь, дитинство, воно було досить обмежене.
Так.
Розпався Радянський Союз, продукту власного у колишніх республіках і на центральному каналі було обмаль. І вони за якісь, очевидно, не дуже великі кошти придбали пакет різних серіалів. І «Рабиню», і «Санта-Барбару». Пам'ятаю, на плюсах була «Династія», трошки пізніше, дуже популярна мильна опера. Просто я захоплювався актрисою Джоан Колінз. І це ввійшло в повсякдення, в життя. Коли телевізійники вітчизняні розбагатіли, і колишні радянські, значить, українські, ну, виникла наша індустрія серіальна. Досить зараз, як ви розумієте, дуже-дуже небідна. Сьогодні актор серіалу багатший, ніж ви, в декілька разів. Він може собі дозволити купити і заміську віллу, і дорогу машину. Він оцінює себе за, не хочу казати цифри, за певну зміну знімальну вище, ніж учителька середніх класів за місяць.
І ще один цікавий аспект – забезпечений роботою, як правило, на кілька років вперед.
Не всім щастить. Зараз дуже великий попит якраз на акторські факультети. От я знаю, набрали в деяких вузах там по 100 першокурсників. А що така велика кількість? По-перше, всі хочуть зробити ці гроші такі шалені. По-друге, а куди ще йти зараз такий час дивний? Ну і по-третє, вони ж платять як комерційні ці дітки гроші і отримують вузи. Тому такий час у нас цікавий, серіальний і драматичний.
А от справді серіальний час, мабуть, тому що сьогодні, ну, принаймні останні роки, навіть самі серіали, я думаю, зі мною погодяться ті, хто їх дивляться, я, на жаль, не, а можливо, на щастя, не відношусь до тих, хто дивиться багато серіалів, я, можливо, дивився кілька за своє життя, так, космічні дивився.
Угу. Угу. На жаль, бо є гарні. Ну, що ви дивились цікаво? Тільки про космос? Зоряні війни?
Ні, здається, Вавилон, ну це було давно.
А що?
Це було досить давно, але справді
Як ви могли проминути «Гру престолів», Шерлока, як ви могли оминути серіал «Батьківщина» чудовий, американський, звісно, «Батьківщина».
проминув, серйозно проминув. Серйозно проминув, мабуть, в зв'язку з тим, що час відіграє вирішальну роль. Але я знаю, що дуже багато моїх знайомих дивляться велику кількість цих серіалів. І справді, те, що мені вдавалося там десь, от як казав мій колега Любомир, одним оком побачити, це справді класно, це якісно, це цікаво, це захоплює.
Угу. Дай скажу, дай переб'ю тебе. Насправді давно вже пішло в минуле оце такий скептицизм, снобізм, ах, серіал. Сьогодні навіть серйозні компанії політичні, журналістські, вони обмінюються враженнями від серіалу «Карточний будиночок», «Картковий будинок», де геніально грає Кевін Спейсі.
Обмінюються враженнями. Звісно, я згадав серіал «Батьківщина», «Родіна». Це політичний, блискучий мій улюблений серіал, який випереджає час, прогнозуючи певні політичні колізії, які ми зараз переживаємо у минулих сезонах. Це фантастично. Тобто серіал грає зараз роль, ну я би не сказав прям прогнозиста такої ванги. Він грає от роль моделювання дійсності. І здається, що дійсність повторює те, що написав сценарист, зокрема у серіалі «Батьківщина», про тероризм, про Близький Схід, про всі ці шалені сутички міжнародних конфліктів. Зараз, до речі, шостий сезон вийде, я чекаю з нетерпінням. От-от він вийде.
Але, до речі, мабуть, не лише от такі дуже цікаві якісь сюжетні ходи все-таки спонукають глядача все-таки, ну, так би мовити, присісти, да, на той чи інший серіал.
Взимку. Угу.
Що змушує людей от постійно чекати серії на серію?
Я тобі скажу, ну як, ну люди різні ж, по-перше, да? Люди, які їм нічим займатися вдома, господарки, власне, ну як нічим, вони займаються і вони сприймають це як фон. Це фоновий продукт дуже часто буває. Вони говорять, слухає, щось робить. Є люди, які зараз давно перейшли вже, значить, в інтернет, гаджети, вони вже телебачення не сприймають. Вони беруть, от як я, наприклад, як я подивився серіал «Молодий папа» Паоло Соррентіно, ну, нещодавно.
Це ще один хіт сезону, так?
Ще один хіт сезону, да. Я думаю, що чекав серії якісь там, коли вони будуть виходити щовечора. Я потратив ніч, ну, власне, добу, і всі 10 серій махом подивився, не спав, звісно, але в мене було таке, знаєш, як от насичене враження.
Ідентична ситуація з іншими серіалами.
<laughs> Я не можу чекати довго, я людина нетерпелива, да.
Зібралися в студії, виявляється, серіалолюби, да, я можу похвалитися хіба що переглядом «Сімпсонів» регулярним.
Фанати. Да, да.
Олеже,
У кожного свої недоліки. <laughs>
Олег Вергеліс, журналіст та мистецтвознавець, який у студії Громадського радіо розповідає нам про феномен серіалів і чому вони настільки довговічні, кому можуть подобатися. Олеже, от ми розпочали нашу розмову із того, що говорили про мило, про Санту-Барбару. Ми можемо зараз говорити, констатувати той факт, що мило померло. Тому що багато серіалів за своїм так званим екшеном, постановками, бюджетами, вони вже серйозно дорівнюють, наприклад, картинам, фільмам, які виходять на широкому екрані в кінотеатрах. І, наприклад, я скажу тобі, от серіал, який я очікував, він вже перша серія в Сполучених Штатах вийшла, це «Табу» з Томом Харді, так?
О, будуть,
«Табу» з Томом Харді, наприклад, Том Харді є одним з високооплачуваних акторів, тобто всі пам'ятають його фільм разом з Леонардо Ді Капріо «Виживший», так, «Виживший», який отримав кілька Оскарів і, грубо кажучи, колись неможливо було собі навіть уявити, що висококласний актор буде зніматися в серіалі.
звичайно. Що він буде зніматися в серіалі. А знаєш, що Ді Капріо знявся в серіалі <laughs> саме в Санта-Барбарі? Ви читали таке? В нього був маленький епізод, маленький дитям знявся Ді Капріо. Це був його такий перший крок.
Але він ще не знав, що він був.
Та про що він там знав, да, нічого, ясно.
Так, от ми можемо сказати, що ера мила померла.
Мені здається, вона безсмертна, ця ера. Чому? Тому що ти дивишся зараз на такий сегмент американського, британського, дорогого, якісного кіно. Ну, а треба пам'ятати, що є Латинська Америка. Є.
Ну, але в нас мало вже транслюють цих серіалів.
Мало, але вона є.
Взагалі їх немає.
Ну, але вона там є. Тобто у світі це продовжується. Там є свої зірки, так як в Боллівуді є свої зірки в Індії, так і там є свої зірки. І це не значить, що якщо у нас немає, то хай земля горить. Воно є, воно живе, воно існує. І там ну, не такі великі бюджети, враховуючи кризу. Але ну, чого у нас немає? Тому що ми знайшли дуже швидко заміну російським.
Російським серіалами.
І спочатку російські знайшли заміну бразильським, мексиканським. Потім зразу спитайте Таню Гнєдаш. До речі, ми з нею переписувались в Фейсбук недавно, вона мені порадила цього молодого папу. Вона знімає без зупинку для одного з каналів 100-серійні довгі фільми. Там немає таких батальних сцен, там є історії кохання, відносини. Що це таке? Мильна опера, не мильна, я не знаю. Ну воно, да, воно змінюється, воно є в нього, значить, свій глядач.
Тобто це те, від чого не втомлюються люди постійно, так?
Так що все нормально, воно буде, поки є запит на це. Але, звісно, повторити вже той малюнок, ці дуже злиденні декорації, там якісь три стіни, одні двері на всі. Як раніше знімали дуже... Пам'ятаєте, такий був серіал, називався «Мухтар». В Україні його знімали.
Угу.
Там у кожному злочині були задіяні ніби різні якісь герої, але скрізь були одні двері. Очевидно, вони були дуже бідні бюджетом, і двері були, я їх постійно впізнавав. Вже такого немає. Все стало іншим, дорожчим. І я взагалі, от ми згадали «Молодий папа», да, фільм «Молодий папа», Папа Римський, значить, ну що, ну кожен кадр – це твір мистецтва. Видатний режисер сучасності Паоло Соррентіно. Я почитав недавно розвідку, як він для цього серіалу шукав ідентичність з певними полотнами, з шедеврами живопису. Тобто це не сидів і клепав дурничку якусь для дому, а виношував задум. От зараз буде другий сезон, початок роботи, це теж серіал. Тобто це, ну, послухайте, життя стало інше, мобільне, і хтось лінується йти в кінотеатр, комусь зручніше сприймати це з планшета. Ну, тому...
А запити у глядачів, вони стали на щось більш якісне претендувати?
Мені здається, дивись, от феномен, от кажуть по-різному, я теж по-різному кажу, вони довели, що інтелектуальний серіал такий грайливий, З подвійним дном, як Шерлок, він почав своє життя 10-го року, він здобув масову популярність. Хоча, здавалось би, там немає таких, ну, лобових ліній, мелодраматичних ходів. От перші сезони вони були блискучою грою інтелекту. І це захопило, ну, якщо от останній сезон, його подивилось першу серію більше, ніж новорічне привітання королеви Єлізавети. Це статистика, значить, на попит, жага дивитись цей серіал як інтелектуальну гру. Хоча, на жаль, автори трошечки вже впали саме в мило в останньому сезоні. Мені дуже шкода, що так трапилось.
Ну, я ще хочу сказати, що, наприклад, дуже багато серіалів, вони спонукають до більшого читання, наприклад, скажу, і там, наприклад, дізнання про щось нове, наприклад, щодо себе. Я коли захопився серіалом «Вікінги», так, я нічого не знав про Рагнара Лодброка, так?
Угу.
Це такий напівміфічний персонаж, датський конунг колись був, і от завдяки цьому серіалу я фактично, ну, так, вивчив історію Скандинавії цього періоду.
Угу. А які чудові скандинавські детективи багатосерійні. Це просто захват. Які чудові серіали британські детективи. Їх така кількість невимовно просто велика і якісна, що думаєш, Господи, подаруй нам дуже довге життя, щоб це все можна було охопити, переглянути, отримуючи, звісно, задоволення.
Або просто трохи більше вільного часу. Ну що ж, власне, на цьому і будемо завершувати нашу розмову. Я нагадаю, що ви слухаєте програму «Громадська хвиля». Про феномен телесеріалів говорили з Олегом Вергелісом, критиком та мистецтвознавцем. 20 година 57 хвилин за київським часом.